Доброго часу доби! Мене звати Світлана Шум, я експерт жіночності та по роботі з підсвідомістю. Зараз ми з тобою зробимо медитацію прощення. Розмістіться дуже зручно для вас. Тіло має бути дуже-дуже комфортно. Ви можете сидіти або лежати. Головне, щоб ви не заснули. Руки і ноги не перехрещуйте. Зробіть глибокий вдох носом, видох ротом. Ще раз глибокий вдох, видох, вдох, видох. Відчуйте, як з вашого серця виходить м'яка, тепла, любляча, спокійна енергія розслаблення. Вона окутує вас, окутує місце, в якому ви зараз знаходитеся. Розслабляється ваш живіт, розслабляються ваші плечі, розслабляються ваші руки, голова, очі. Все тіло розслабилося, і вам добре. Уявіть або просто знайте. Як знаєте, так знаєте. Як бачите, так бачите. Як відчуваєте, так і правильно для вас. Перед вами з'являється образ вашої мами. Неважливо, скільки їй років, неважливо, як вона вам з'явилася. Подивіться своїй мамі прямо в очі і скажіть: «Мама, я пробачаю тебе за…» І проговоріть вслух, за що ви пробачаєте свою маму. Дивіться мамі прямо в очі і повторюйте фразу: «Мама, я пробачаю тебе за…» Мама, я пробачаю тебе за… І прямо зараз всі образи, всі жалкування, всі претензії, всі негативні емоції просто розчиняються і покидають ваш простір. І на місце них приходить любов і прийняття.
Ще дивіться мамі прямо в очі і проговоріть: Мама, я люблю тебе. Мамочка, я люблю тебе. Мамуля, я дуже тебе люблю. Мамулечка, я люблю тебе. Направте своїй мамі тепло і любов із свого серця і відпустіть образ мами. Зробіть глибокий вдох, видох. І зараз перед вами з'являється образ вашого тата. Неважливо, який образ прийшов, з теперішнього чи з минулого. Просто дивіться вашому тату в очі і скажіть: Тату, я пробачаю тебе за... І проговоріть вслух, за що ви вибачаєте свого тата. Тато, я вибачаю тебе за... Проговоріть все, що зараз хочеться сказати, за що ви пробачаєте свого тата. Тато, я пробачаю тебе за... Тепер дивіться тату прямо в очі і повторюйте фразу. Тато, я люблю тебе. Тато, я люблю тебе. Тато, я люблю тебе. Направте тепло і любов зі свого серця своєму татові і відпустіть його образ. Зробіть глибокий вдох, видох. І уявіть, що перед вами з'являється дуже красиве дзеркало. І в ньому ви бачите себе. Дивіться собі прямо в очі і проговоріть, називаючи себе по імені. Я пробачаю тебе. Дивіться собі прямо в очі і проговоріть, називаючи себе по імені. Я пробачаю себе. Я пробачаю себе за... І проговоріть, за що ви вибачаєте себе.
Я пробачаю себе за. Направте багато тепла і любові собі. І знову зверніться до себе по імені і скажіть: я люблю тебе. Я люблю тебе. Я дуже-дуже тебе люблю. Направте собі любов із свого серця і відпустіть свій образ. Зробіть глибокий вдох, видох. І зараз перед собою ви бачите образ Бога. Як бачите, так бачите. Як знаєте, так знаєте. Як відчуваєте, так і правильно. Образ у кожного свій. Може, це потік білого світла, можливо, енергетичний шар, може, це якась книга. І скажіть: Господи, я пробачаю Тебе. Господи, я пробачаю Тебе. Господи, я пробачаю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. І з теплом в серці відпустіть образ Бога. Зробіть глибокий вдох, видох. І уявіть одну людину, з якою ви б хотіли зробити практику прощення. Вам легко прямо зараз прийде образ цієї людини. Уявіть її напроти себе, дивіться їй чи йому прямо в очі і проговоріть фразу, називаючи людину по імені. Я пробачаю тебе за. Я пробачаю тебе за. І поспостерігайте, як весь негатив, образи, претензії, жалкування, негативні емоції покидають ваш простір. Дивіться цій людині прямо в очі, називаючи її по імені, і скажіть: я люблю тебе. Я люблю тебе.
Я люблю тебе. І відпустіть образ людини. Зробіть глибокий вдох, видох. Подивіться всередину себе і провідчувайте всередині себе мамину любов. Провідчувайте її тепло, провідчувайте материнську любов. І наповніть своє тіло, кожну клітиночку свого тіла маминою любов'ю. Мамина любов завжди є. Загляньте ще всередину себе і провідчувайте любов вашого тата. Провідчувайте його любов, його тепло. Подивіться, як її багато. І наповніть все своє прекрасне тіло, кожну клітиночку любов'ю свого тата. Зробіть глибокий вдох, видох, вдох, видох. Порухайте пальчиками на ногах. Поверніться увагою в своє прекрасне тіло і скажіть: я в тілі. Посміхніться, відкрийте очі. І я бажаю вам любові і гармонії. З любов'ю, Світлана Шум.